Якщо слідчим Державного бюро розслідування на стадії досудового розслідування в межах статті, з урахуванням статті двісті вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України закрито кримінальне провадження за фактом кримінального правопорушення відносно вас за статтею чотириста сьомою Кримінального кодексу України, і, наприклад, в межах цього кримінального провадження вас було визнано непридатним до військової служби, раніше з виключенням з обліку, зараз непридатні до військової служби, з урахуванням того, що слідчий направляв вас на проходження В Л К, то ви, будучи визнані непридатним до військової служби, після проходження медичного огляду військово-лікарською комісією можете виконувати рапорт на ваше звільнення з військової служби і подавати його на адресу військової частини. От в такому плані. Будуть питання з цього приводу, пишіть, звертайтесь, дякую.